Я всегда говорил, что Range Rover делает вещи. Вот он вам и сделает. Потому что у вас мотор с Citroёn, с Peugeot, а радіатор треба поставити у вас з Range Rover. Потому що у вас в машині нема стільки узлов і агрегатів, як в машині, в якій повний привод. Потому що цей мотор стоїть з передньоприводної машини. І тепер показуємо котлету, яка знаходиться в цьому. Смотри, який дифузор. Тут дифузор як краза. Показую радіатор. Раз радіатор, два радіатор, три радіатор, чотири радіатор. Чотири радіатора. Потім переворачуємо далі. Смотри. На турбину у нас заслонка. Вот она.
Угу.
И ще плюс дополнительный электропривод. Вот это та колбаса, а тепер давайте і ціна. Нове. Десь, думаю, штуки 3 доллара.
Минимум.
Минимум. Трешка долларов, вот это лежит у вас на, как говорится, на полу. Поэтому мотор, якщо з машини, якою на неї розрабатувалася, у вас такого конструктора не буде. Ти посмотри ту конструкцію. Це, блядь, дома водопроводні труби віддихають. У вас буде все компактно. Вот давай, подходим к Audi. Вот там Audi. 3 литра дизель. У нас вона после ремонта. Показываю. Все, смотри, в тебе аккуратненько. Нема никаких соплей. Все на своих местах, правильно?
Да.
Так, и что, она запускается? Ну давай, попробуем. Моторов цих полный этот склад, надо что-то раздавать, Петрович. А, кстати, запускаем мотор, и есть проблема по сажевому фильтру, але ми їх не ремонтуємо і до них не ліземо чого, потому що у нас була ситуація, що ми помили сажевий фільтр, а він успішно висипався.
Мгм.
Є определенні люди, які займаються удалением каталізатора, правильно?
Да.
Хай вони і удаляють. Запускай. А вот это у нас сажевый фильтр. У нас тут работает чуть-чуть громко, потому что нові у нас гідрокомпенсатори, цепи, все.
Гидрокомпенсаторы.
Надо, щоб вона проработала. Зараз завів, наприклад, попрацювала 10 минут, заглушив. Завів за 10 минут, вони прокачаються і работать буде як в швейцарські часи.